Про особливості роботи під час повномасштабної війни, волонтерство, поширення української книжки, про уподобання читачів говоримо сьогодні із тимчасово виконуючою обов'язки директора Вараської міської публічної бібліотеки Русланою Семенюк. До вашої уваги програма «Погляд» і я її ведуча Тетяна Коровайчук. Вітаю, пані Руслано.
Доброго дня.
Чим сьогодні живе бібліотека?
Ну, бібліотека – це такий осередок, там, де зібрана книжка, зібрана вся інформація, куди йдуть люди за книжкою, за інформацією, за українською книжкою, за послугами, які надає бібліотека. Все, що є, і все, що зв'язано з книжкою. Основним таким надбанням бібліотеки – це є книжка. Якщо немає книжки в бібліотеці, значить немає бібліотеки. І для того, щоб була та книжка, бібліотекарі прикладають дуже багато зусиль, тому що, щоб замовити книжку і щоб читач її прийшов взяти, бібліотекарі відслідковують кожну книжечку, читають анотації для того, щоб потім пропагувати ту книжку для читача. Також ми проводимо презентації, зустрічі, ведемо школу комп'ютерної грамотності. У нас є школа пісочної анімації, там, де діти можуть пісочком собі малювати. І є такі дітки, що їм дуже подобається, і мама от каже, в бібліотеку, мама, ходи. Був у нас в місті таке свято Kids Day, і ми там організовували таку локацію, там, де дітки побачили, що в бібліотеці є пісочна анімація. І вони після такої локації приходять до нас в бібліотеку, там є пісочок, і можна їм помалювати. Діти дуже гарні малюнки там малюють. Мама, звичайно, читає книжечку, тому що вона в бібліотеці, бібліотекарі пропонують мамі книжечку, а діти малюють пісочком.
Тобто можна сказати, що бібліотека сьогодні стала таким центром, ну, таким прихистком від, можливо, негативних емоцій.
Ну так, бачите, бібліотекарі, вони люди, я б сказала би, і ще в нас вона є така професія, як психолог. Бібліотекарі мають бути психологами, тому що до бібліотеки приходять різні люди. І діти, і старше покоління, і внутрішньо переміщені особи. І для них треба того читача обов'язково обслуговування, щоб пройшло на високому рівні. Ми маємо знати історію, ми маємо знати географію, ми маємо знати навіть те, що в книжці цій написано, того, що щоб порекомендувати ту книжечку, ми маємо обов'язково знати коротенький зміст тої книжки. І як кажуть, що бібліотекарі читають на роботі книжки, це неправда. Ми читаємо книжки вдома, так само, як і всі люди, після роботи.
І якщо ти бібліотекар не читає книжку, значить він не могтиме якісно і правильно обслужити користувача, надати ту книжечку, яку йому подобається. Знаєте, я от ловлю, коли зараз сижу, так спостерігаю, і читачі приходять. І кожен читач має свої вподобання. І бібліотекар, коли там для моєї мами книжечки, там, наприклад, для мого тата. І бібліотекар, розумієте, він же може пролопатити весь формуляр, щоб передивитися, що він прочитав. Але ще пам'ять має мати бібліотекар дуже феноменально, того що він має пам'ятати, що він рекомендував, що не рекомендував. І навіть і тим діткам, тим мамам, і внутрішньо переміщеним людям. І ви знаєте, останнім часом ми себе ловимо на думці, що дуже багато запитів у нас йдуть на психологічну літературу, книжки по психології. І чомусь діти, середнє покоління, молодь. Оце дуже багато молодь читають книжечки саме по психології.
Мабуть, вони прагнуть більше розібратися в тому, що відбувається, мабуть, прагнуть більше зрозуміти себе.
Напевно, і напевно самі себе трішечки, напевно, вдосконалитися. І ще хочу сказати, для того, щоб книжка прийшла до бібліотеки, ми не тільки чекаємо, щоб нам, от за цей рік нам міська влада, департамент культури, Наталя Григорівна нам, ну, от, не ображатися не будемо, нам виділили гроші на придбання книжок. Це одне. Ще ми також, нам дарують дуже багато книжок, читачі, пересічні громадяни міста дарують нам книжечки. І ще ми є учасниками багатьох конкурсів. Наприклад, якщо там видавництво «Фоліо» або ще якесь видавництво оголошують якісь конкурси, і ми в ньому, звичайно, заповнюємо анкети і стараємося, щоб наші фонди постійно поповнювалися якимись новими книжечками. Ніколи б ніхто не сказав би, що навіть черга в нас в бібліотеці є. Ми навіть людям повідомляємо, що та книжечка вже читач приніс, підійдіть, заберіть. Обслуговуємо користувачів, що в нас така є послуга, як через Viber. Кожен відділ нашої бібліотеки, міської бібліотеки, є сільські філії, то там трішечки не так. І читач, якщо йому щось там треба, якусь певну книжечку, він пише, бібліотекар відповідає, є в наявності, нема в наявності, або ставить на чергу і тоді його повідомляє, що прийдіть, будь ласочка, книжечка прийшла, можете підійти забрати. Щороку Рівненська обласна бібліотека оголошує конкурс серед бібліотекарів. І в цьому році був оголошений конкурс «Залежні від читання». І наша бібліотека виграла цей конкурс, і ми отримали 5 тисяч гривень. І саме на ці кошти ми придбали книжки по психології. Ще наші бібліотекарі по Вараш 41 проводили психологічні такі тренінги, запрошували психолога, проводили в себе в бібліотеці. Було 3 заняття, були вони дуже цікавими і схвальні відгуки йдуть про ті наші заходи, які організовувалися бібліотекарем.
Ну, ви вже частково сказали про уподобання, що психологією зараз цікавляться люди. А яких відомих авторів читають? І чи взагалі читають класику?
Розумієте, можна поділити, і читають класику, і читають любовні романи. І в школі, от, наприклад, за шкільною програмою діти, у нас є задовольнити потреби і шкільну програму. Жадана читає зараз, Забужко читає дуже гарно, Нікуліна, зараз уже нова письменниця. Маємо і місцевих дуже гарних літераторів, які в нас запитують, питають, читають, бо в школі вивчають, і в нас діти запитують. У нас є краєзнавчий блог, там, де ми розміщаємо всю нашу інформацію про наших місцевих авторів, наших героїв. Це можна знайти в інтернеті, наш сайт можна знайти, наші соцмережі і вподобання різнопланові, хочу вам сказати. Не можна там визначитись якогось певного, там, Ніну Фіалку є своя категорія користувачів, на Максима Кідрука є свій читач. Є такі читачі, що, от, наприклад, дуже задоволені творами Максима Кідрука. Ось остання його книжечка «Колонія», вона дуже нашумівша, вона має дуже товстелезну, дуже багато, велику кількість сторінок. Є, що в захваті, от вони ж приходять до бібліотекаря і діляться. Бібліотекар, звичайно, їх запитує, я чи сподобалася вам книжка, не сподобалася вам книжка, то просто розкажу за Кідрука, що є читачі, що дуже зайшла та книжка, а є читачі, що розчаровані. Але я бібліотекар, я маю пропагувати кожну книжечку його, яка прийшла до бібліотеки. Володимира Лис «Століття Якова» у нас дуже популярна. Читають, оскільки була екранізація цього твору, то в нас були такі читачі, що після того читали книжечку, були розчаровані, тому що, розумієте, кожен користувач намалював свого головного героя. А коли він вже читає книжку, це зовсім інше. Сценарій і книжка – це зовсім інше. Вподобання різні. Є, кажу, старше покоління читає свою літературу, молодше читає свою літературу, так що тут не можна. І, знаєте, в цьому велику роль відіграє, звичайно, бібліотекар, того, що він їм рекомендує. Коли приходить читач, ми його стараємося на найкращому, на найвищому рівні обслужити, щоб він від нас пішов задоволений.
Днями у вашій бібліотеці відбулася презентація книги молодого автора, працівника Рівненської АЕС Івана Верешка. Книга називається «Випадковість чи доля. Історія однієї людини». Розкажіть трошки про цю презентацію і взагалі, чи часто відбуваються презентації у нашій бібліотеці?
Ну, ви знаєте, я посміхаюся, тому що наша ця зустріч з Іваном Верешко просто відбулася випадково. І випадково, і так, знаєте, воно вийшло дуже в нас гарно і кльово, як молодь зараз каже, сленгом молоді.
Виявляється, ми відслідковуємо, що видають видавництво якісь новинки, щоб для того, щоб замовити потім ту книжечку в бібліотеці. Ну, звичайно, видавництво «Час змін», книжка Іван Верешко, вараський письменник. Як Іван Верешко, ми його не знаємо, що ми знаємо всіх наших літераторів, того, що вони в нас звертаються до бібліотеки, їхні засідання проходять у нас в бібліотеці. Ми по формулярах, бібліотекарка Галина Іванівна каже, щось незнайоме прізвище, вона по формулярах – це наш читач. І коли вона йому починає писати в соцмережах в месенджер, так якби, щоб, може, ви подарували книжечку для бібліотеки, і він каже, ви знаєте, я на дорозі якраз до вас. І він приходить до нас в бібліотеку, ми як бібліотекарі, ми все прекрасно розуміємо, що кожна книжечка має презентація книжки відбутися в бібліотеці. Того, що ту книжку найбільше прочитає де? В бібліотеці. Ми йому запропонували. І ви знаєте, в нього така була спочатку пауза. Ні, він відмовився. Ну, ми йому запропонували, щоб він подумав. По дорозі він додому йшов, щось він там думав, ми йому дали певний період, 2 неділі він думав. 2 неділі думав, що я буду там говорити, я не знаю, що говорити, не знаю, що сказати. І нарешті ми від нього дочекалися відповіді. Він дав нам згоду. Дав нам згоду, ми назначили дату, повідомили через усі соцмережі. Він все-таки прийшов, наважився, хвилювався дуже. І ви знаєте, його дебютний роман, але цікавий, інтригуюче, дуже гарно він себе тримав, вів дуже гарно, розказував про те, як він написав, про те, як він познайомився з новими палітурками, на якій бумазі друкувати. І він аудиторію тримав, знаєте, так, в юморній такій формі він це все розказував. Ну, всім дуже сподобалося. Ми відгуки після того вже так, якби така в нас вийшла акустична розмова між читачами, між тими людьми, які були присутні на заході, були дуже вражені. Правда, він під час презентації витримав інтригу. Так і він не сказав, не розказав сам сюжет, не розказав головного героя, де це було, що це було. Він сказав, все в книжці. І коли він нам ту книжечку подарував, ну і, звичайно, ми ж її зразу починаємо пропонувати читачам. Першим читачем нам виявилася Тетяна Архіпова. Ну і ми вже її, звичайно, вона каже, я вже мушу прийти на зустріч, бо я перша читачка в цьому відділі, він подарував книжку для бібліотеки, то вона теж протримала інтригу, так як і він, і не цей, але нам дуже сподобалося і бібліотекарям, і непересічним читачам, які в нас були. І дуже приємно, що він подарував книжку для бібліотеки. Це рідко, коли таке буває, що нам дарують ту книжку.
Скажіть, а люди, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб, вони заходять до вас в бібліотеку?
Є в нас така категорія користувачів, і знаєте, ці користувачі, Вони в нас дуже особливі. А знаєте, чому особливі? Особливі тому, що кожен читач, користувач, бо не тільки читають у нас книжечки, але приходять за послугами в бібліотеки, зробити ксерокопію, якісь там документи, відправити на електронну пошту, звідкись отримати, роздрукувати це все, всі документи. І ми до них відносимося дуже бережно. А чому бережно? Тому що кожен користувач, читач бібліотеки, він має свою історію. І він приходить до нас, і він ділиться своєю історією, те, що йому наболіло. Хочу розказати такий один випадок, що приходить до нас краєзнавець старшого покоління, такий мужчина, і він прийшов до нас поцікавитися літературою про місто Вараш. Він хотів все знати, те місто, історію того міста, куди він переїхав, саму історію знати того міста. Ну, ми, звичайно, запропонували ті книжечки, які в нас є. І він був, ну, от, здивований нашою назвою, чому це нас назва Вараш, чому Кузнецовський, він все це в цих книжечках вичитав. Але в його була цікава історія, пологи були у його донечки. І дитина народилася тут, у місті Вараш, і він і досі ще до нас ходить, ще вони не поїхали додому, вони зараз ходять до нас. Але, знаєте, кожна людина, яка приходить, розказує свою історію. І ми, як вдячні слухачі, це все вислуховуємо. Шкода тих людей, звичайно. І хто, як не ми, маємо їх це послухати, вислухати, щоб вони нам розповіли те, що в них наболіло на душі. Те, що їм болить, те, через що вони пройшли. І знаєте, ще був такий випадок, що навіть прийшли в бібліотеку дві читачки, виявляється, що вони з одного міста. Коли вони були в своєму місті, вони одне другого не знали. А тут у нас в місті Вараш вони познайомилися, а виявляється, що вони з одного міста навіть на одній вулиці живуть. Так що такі казуси у нас бувають, ну не казуси, приємні такі випадки бувають у нас в бібліотеці.
От перше, що робить ворог, це знищує українську літературу. Тобто книжка стала тим, чого боїться ворог?
Ну, напевно, що боїться. Знаєте, нам, от, наприклад, кажуть, що усі книги до 1991 року там є обов'язкова пропаганда російська. Ми той фонд, так якби його вже прибрали з відкритого доступу, списали деякі книги російські, списали деякі книги, ну, списали, дуже багато списали російської літератури, того що наші сільські бібліотеки філії, які в нас є 8, це Заболоття, Стара Рафалівка, Супачів, Собіщиці, Рудка, Більська Воля, Озерці, Мульчиці. Там до бібліотек книжки не надходили. Надходження було дуже мізерні, і там дуже багато такої, знаєте, книжок таких радянських, російських, там, де є така пропаганда. Але читачі в селі ж такі самі, як і в місті, правда ж? Так само ті самі дітки, ті самі дорослі люди, які хочуть читати сучасну українську книжку. Вони ж сидять зараз в соцмережах, слідкують за видавництвами, за тими, що є, пропагують українську книжку, і вони слідкують, що вона виходить, та книжечка, і хочуть мати в себе. І от наші зараз сільські бібліотекарі через соцмережі висвітлюють книжечки, які є до бібліотеки. І Селяни подивовані, що в сільській бібліотеці є така книжка, та сама «Талант», той самий «Кідрук», ті самі книжки по психології, так само та навчальна література, програмова література, що вивчають в школі. Діти ж так само. І маленькі дітки, які хочуть казочку прочитати, то теж приходять до бібліотеки. Вона новенька. Якщо книжечка новенька, то ви ж самі знаєте, що дитина візьме ту книжечку, яка новенька, того ж вона ще пахне, там малюнки, розмальовки дуже гарні і дуже гарна книжка. Дитяча зараз книжка, дуже гарна книжка.
До речі, а молодь відвідує бібліотеку?
Ви знаєте, коли мене запитують, хто ходить до тої бібліотеки, мене таке риторичне запитання, коли ви були останній раз в бібліотеці? Розумієте? Говорять ті люди, які не ходять до бібліотеки. Ходять і молодь, і дітки, і старше покоління, ходять усі. І коли приходять до бібліотеки молодь, це найбільше радує, тому що ми розуміємо, що в наших дітей ми вкладаємо найкраще. І ми хочемо, щоб наші діти не виховувалися на тій літературі, на якій ми виховувалися літературі. Бо ми виховувалися дійсно на ті радянські піонери, жовтенята, комсомольці, щоб наші діти виховувалися на українських якихось традиціях, на українській культурі, на українських авторах. І все, що пишуть українські автори в своїх книжках, щоб вони виховувалися на нашому, а не на російському.
Я знаю, що наші бібліотекарі – активні волонтери. Ви в себе проводите в бібліотечних закладах там різні акції, російську літературу на макулатуру і так далі. Трошки поділіться з нами.
Ви знаєте, зародилася наша ця ідея акції «Ворожу літературу на макулатуру, гроші на ЗСУ». Це вона була загальноукраїнська, вона не була нашою ідеєю, а ми просто її підхватили. Ми її підхватили, перший місяць у нас було, принесли нам дуже багато тої макулатури, ми її домовилися, ми її здали. І першу макулатуру ми передали нашим військовим на машину, перші гроші. І як тільки ми здали макулатуру, все вже в нас вирішили, куди ми приділимо наші гроші. Заходить бабулечка з такими двома сумками. Ви макулатуру приймаєте рашистів? Та приймаємо. І ви знаєте, вже, мабуть, 10 у нас таких акцій, вже ми завершили, 11, вже ми розпочали 11. Ми тільки завершимо, здамо макулатуру, і зразу знов заявляються люди на порозі, чи приймаєте російську літературу на макулатуру. Приймаємо, звичайно, забираємо. І останнім часом ми з Григорієм Хвищуком передаємо гроші в волонтерську групу Хвищука і хочемо похвалитися. Нам і вже хлопці кажуть, вже для бібліотекарів треба передати обов'язково. Ми маємо в бібліотеці, чим дуже пишаємося, прапор підписаний хлопцями, куди ми передавали. Але не тільки ми російську літературу на макулатуру, але є ще такі, наприклад, акції до Великодня. Самі бібліотекарі ми організовували такі енергетичні пакетики. Ми туди ложили сухофрукти і передавали отцю Йосипу, і отець Йосип вже тоді так якби наші оці всі подарунки передавав. І самі бібліотекарі щоразу ми бачимо, що, наприклад, сума там не кругла, ми її стараємося чуть-чуть заокруглити, тому що донатити треба сьогодні. Працюємо для перемоги, задля перемоги, для того, щоб нашим хлопцям там було Все добре. Все, що від нас залежить, щоб ми його робили сьогодні, завтра і завжди.
Пані Руслано, а скільки ви маєте стажу бібліотекаря?
35 вже років маю стаж бібліотекаря. Професія мені подобається, люблю тим, чим займаюся, пишаюся тим, що займаюся. І знаєте, зараз, оскільки я виконую обов'язки директора, директор нічого не вартий без колективу. Хочу подякувати своєму колективу, який в нас є. Вони в нас найкращі, ну, найкращі. І коли ти там, наприклад, якусь ідею, і вони ж, ти ж не один тільки директор втілює, втілює весь колектив. І колектив дуже такий, знаєте, дружній, хороший, гарний. Ми вчимося, підвищуємо кваліфікацію, але бібліотекарі найкращі.
Пані Руслано, я дякую вам за таке багаторічне, вірне і щире служіння книжці. Бажаю вам, щоб всі ваші задуми здійснилися. Дякую за цю розмову.
І вам дякую щиро.
Шановні глядачі, нагадую, гостем програми «Погляд» була тимчасово виконуюча обов'язки директора Вараської міської публічної бібліотеки Руслана Семенюк. На все добре. Побачимось.